Сьогодні ми поговоримо про соціальний тривожний розлад. Його також називають соціальна фобія. Люди з таким розладом взагалі бояться судження інших людей. В чому я вдягнений, що про мене подумають, дурний я, дурна. Для них вийти на вулицю – це цілий стрес. До симптомів такого розладу відноситься почервоніння, хвилювання, тошнота. Взагалі цей такий розлад, він виникає в підлітковому віці та вже потім згодом трансформується або змішується з іншими тривожними розладами, наприклад, такими як панічний, більш тяжкий тривожний розлад. То за наявності таких симптомів та хвилювань, переживань ви можете звернутися, і ми це все пропрацюємо, ваше життя покращиться, і ви взагалі не будете хвилюватися за такі моменти. Тому любіть себе і цінуйте себе, і у вас все вийде.